Ну що, мої дорогенькі, я вже казала, що знімати не буду, тому що людям не цікаво, але ми їдемо з Берегово, були у термальних водоймах, купалися. Дуже-дуже гарно, теплі. Називається Жайворонок, великий комплекс. І от приїхали дегустувати вино. І я просто вже не можу, щоб не зняти, тому що таку красу треба бачити. Тут, по-перше, це така сім'я, бачите, маєток такий гарний. І тут, а що тут продають? А тут продають все, що хочеш. Але дуже-дуже гарна працьовита сім'я, яка робить сама вино, яка плете отакі кошики. Бачите, яка краса. Кошики, потім дорожки. Бачите, а, а тин який з нержавіючої. Ну, нержавійка. Це ж скільки воно коштує. Але зараз підемо, підемо в двір. Боже, матір Боже. Отак люди працюють, так? Отак люди працюють. Такі цікава штучка така, дивіться. Дуже-дуже гарно. Все гарно, не просто гарно, а, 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 а все гарненно просто. Група пішла дегустувати вино. Я зараз теж піду підходити, але мені просто, бачите, майданчик для дітей. Дуже гарні будинки. Я запитала хазяйку, чи можна мені зняти. Вона каже, знімайте, звичайно, це реклама. Дивіться, оце так живуть. Це село Гать. Ми вже їдемо від Берегово в Ужгород. Село Гать називається. І в цьому селі отак працюють люди. Бачите, яка краса, яка чистота. Все зроблено для людей. Бачите, як дуже-дуже гарно. Матір Божа. Отакий сімейний бізнес. Отакий сімейний бізнес. Зараз ми будемо дегустувати вино, щось собі прикупимо в дорогу. Але просто отакий сімейний бізнес, бачите, і як гарно. Як просто гарно. Взагалі це, можна сказати, що витвір мистецтва. Сам будинок. Сам будинок, дивіться. Матір Божа, ну. От вам і бізнес. Люди працюють. Ціла сім'я тут, яка складається із вісьми чоловік. Бачите, тут і молодь, тут і Батьки і, і бабусі, дідусі всі разом працюють і всі отакі мають бізнес. От, будь ласка, не тільки можете прикупити вино, можете прикупити і такі гарні яскраві речі. Так, зараз підемо, зараз підемо. От така краса. Ну, мені дуже подобається. Просто дуже-дуже гарно. Просто дуже гарно. Отак, значить, село Гать. Хто буде їхати у Берегово, або з... ну, ми їхали у Берегово, то не зупинялися. Ой, зараз вам покажу, боже, туди заходити не можна, але я так зайду. Дивіться, тут можна справляти весілля, мабуть, люди, люди дозволяють. Ой, мама дорога, бачите, яка краса, яка краса. Так що, мої дорогенькі, якщо будете їхати у Берегово, обов'язково зупиняйтеся. Обов'язково тут вам пригостять вас, тут ви можете прикупитися. Ой, мать моя родна. Іду, йду, йду, йду. Я ж запиталася, чи можна зняти. Мені дозволили.
Починаємо дегустацію.
Нічого страшного, не нервуйтесь. Бачите, яка краса. Ой, матір Божа. Це люди, знаєте, молоді дозволили, а люди у віці, вони все бояться оцей зйомок, це просто кошмар. Тому що молода господиня мені дозволила, я запитала, чи можна. Вона каже, будь ласка, це ж реклама. А от люди у віці, вони все-таки бояться. Так називається магазин «Петрушка». Бачили, яка краса. Але дивіться, який балкон з нержавійки, так? Як кругом усе гарно. Як кругом усе гарно. От, і там проходить дегустація вина. Я зараз теж туди зайду. Я зараз теж туди зайду і щось вам трішки зніму.
Кислотність чуть-чуть знятий.
Чуть-чуть, буквально.
Е, голова палета у вас не буде, тому що повністю знята кислотність. З этого вина м'яке, м'яке буде. Пишіть так, сухе різне.
Без кислоти.
Вам не наливати, пані?
А скільки там цукру в ньому?
Прошу?
Цукру скільки?
Ні, нема
Зовсім нема цукру? Сухе.
Но винний цукор там є, он дев'ять з половиною процента, это винний цукор.
Є.
Не, потому что полусладкому вже буде цукор.
Нет, я за Наташу.
Рислинг. Но все равно там пишіть буквою З або С.
І всі ви не такі, чесно.
Так, так.
То означає то, що треба з кожної дегустації по бутильці купити.
Піар-менеджер.
Пакети є у нас, є принесли.
Так, так.